Кожен день ми наче збираємо рюкзак, з яким будемо йти, який беремо в майбутнє. Рюкзак з минулого перебираємо, залишаємо якийсь хлам, з чимось прощаємось. І обираємо те, з чим ми йдемо далі, або наче як формуємо плейлист, який ми будемо слухати сьогодні. Це не означає, що те, що було погане. Воно мені наразі просто хочеться вже чогось іншого. І я збираю щось, маю залишити, тому що все я не понесу. Немає сенсу все тягнути. Це дуже тяжко тягнути все. Щось потрібно залишити, з чимось потрібно попрощатися. Щось потрібно навіть відкинути, як